Так. Рисова локшина з соусом том-ям. Сейчас будемо пробувати. В общем, вона вот закрита в такому кульочку. Його треба розрізати тільки ножницями, так не розріжете. Водичка вже кипить. Блін, ну я реально не можу вийняти. Що це за пакет такий? Якийсь капець. Так. Соус, я так понимаю, потом будем заливать. І тут ще йде в комплекті зелень. Зелень зразу висипемо. Открыла, а ще не знаю, як її там запарювати. Так, що ж тут пише? Залить 350 мл окропу і 4 хвилинки вона має стояти. Нормально. Помістіть локшину та овочі з пакетиків у глибоку тарілку. Ага, ну соус, я так розумію, що в кінці, правильно? Ні, показує, що треба зразу соус. Ладно, зробимо зразу. Соус. Пахне якоюсь курочкою гриль. Вкусний такий, приятний запах. Мабуть, якщо не соус, то воно буде ніяке. Що як обично. Так, 350 мл водички. 350 мл водички це приблизно буде отако. Більше не треба. Чуть-чуть помішаємо. Для считалось. Угу. Ну, щоб розподілити соус і овочі. Так. І накриваємо це все діло тарілочкою. Лишаємо на 4 хвилинки. Через 4 хвилинки подивимося, вкусно чи не вкусно. Ще 3 минути, і вона запариться. Собственно, 4 минутки пройшло. І будемо пробувати вермишель рисову. Итого, ну, я так розумію, що воно бігом так розпарилося. Так, ну, на вигляд сойдет. Ще ми тут ще красоти подбавимо, тому салатика чуть-чуть. Салатик, салатик. Тут таке стрьомненьке, некрасивеньке. Ну, і зараз я попробую все-таки. Вкусно це чи не вкусно. Всю правдоньку скажу. Як завжди. Ой, господи боже, як його їсти.
Ну, соус вкусний. Він мені похожий просто якби як на соус, просто соєвий. Дуже похоже. Його не мішало б, звісно, ще подсолити. Не дуже таке солоненьке, досить пріснуватеньке. Сама вермишель мені вона і така, знаєте, пластикова. Да? Якби то, ну, китайське пластикова це воно реально таке. Але, в принципі, ну, можна їсти. Неплохо.